Освіта є дуже важливою для того, щоб зрозуміти, як потрібно працювати і над чим потрібно працювати. Але коли ми говоримо про розвиток навичок, вони, звісно, діставалися мені в роботі. Тому я їх розвивав через виконання робочих завдань і проєктів. Перш за все, потрібно дослідити індустрію, в якій ви хочете працювати. Також потрібно зрозуміти, хто є лідерами цієї індустрії і де ви хочете працювати. Ну а надалі потрібно ознайомитись з процесами найму в цих компаніях для того, щоб мати розуміння, як вони наймають та кого. Озброївшись цим, ви будете розуміти, як будувати своє навчання і свою подальшу кар'єру. Для мене дуже корисними виявилися навички якісної письмової комунікації, навички проєктного менеджменту та вміння вчитися. Крім цього, для того, щоб побудувати успішну кар'єру, потрібно дуже багато і наполегливо працювати.